Добрий день. Хірургічне відділення номер два лікарні Святого Мартина розраховано на тридцять ліжок і надає допомогу пацієнтам з різноманітними патологіями. Основна патологія – це гнійно-септичні захворювання різної локалізації: шия, органи грудної клітки, органи черевної порожнини, нижні кінцівки. Багато хворих у нас поступає із ускладненнями цукрового діабету: остеомієліти, флегмони, гангрени. Також багато хворих лікується із проктологічною патологією. Це захворювання прямої кишки, періанальної ділянки, товстої кишки. Це хворі з геморроєм, параректальними норицями, кістами, кишковими норицями. Для того, щоб надавати якісну допомогу на першому етапі, потрібно мати сучасну апаратуру. Ну, відділення зараз забезпечено такими апаратами, як Ліка-хірург, це апарат для лазерної хірургії, і е, Свармед, це апарат для біозварювання. Використання цих апаратів дозволяє надавати хворим більш якісну допомогу. Воно скорочує е, період лікування, період реабілітації. При яких патологіях можна? Ну, скажімо, ми використовуємо лазер при лікуванні геморою. Проводимо лазерну геморроїдектомію або лазерну вапоризацію. Вона показана при геморої другого, третього ступеня. Якщо вже ступінь четверта, тоді інколи треба буде використовувати традиційні методики скальпель. Також у нас є апарат для біозварення, яким ми проводимо операції на, в різних локалізаціях людського тіла. Чим він е, добрий? По-перше, він значно зменшує кровотрату на п'ятдесят відсотків. Він скорочує тривалість операції. Після операції в ранах не залишається ніяких швів. Е, в ранах не залишається некротичних тканин, що зменшує, значно зменшує ризик е, інфекції. Але я би хотів сказати, що ці апарати можна використовувати тоді, коли пацієнт вчасно звертається до лікаря. Якщо є запущені випадки захворювання, якщо є вже, вже поширене запалення, тоді використання тих таких малоінвазивних методик, воно дуже і дуже проблематично. Я би хотів звернутися до пацієнтів, що вони своєчасно зверталися до сімейного лікаря і в лікарню для того, щоб медична допомога була надана їм в повному об'ємі і максимально скоріше вони були здоровими.